Учасниця під номером тринадцять Катерина Виноградова. Їй чотирнадцять років, і вона приїхала до нас з міста Донецьк.
Читати, що надихає Катю, вам не потрібна ніяка магія, щоб перетворити світ. Все, що вам потрібно, все є всередині вас. Дівчинка з дуже багатим внутрішнім світом та багатогранністю. Пише неймовірні, просто пронизуючі пісні.
В одинадцять років стала півфіналісткою шоу «Україна має талант». Вау, ваші оплески! Також вона багаторазовий лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів з фортепіано та композиторства, мріє стати співачкою. Ми дуже віримо, що її мрії обов'язково здійсняться. Тож, увага на екран!
Помолимося, браття, у цю сумну годину за воїнів загиблих, за нашу Україну, за тих, хто нашу волю в бою нам здобували, за справжніх патріотів, що свої крила склали. В жалобі Україна, в жалобі сива мати, бо рідного синочка уже їй не чекати. І побратими труни виносять і промовляють: герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають, крізь біль тяжкої втрати оті слова лунають, герої не вмирають. Бо янголами стали за наше мирне небо, вони життя поклали, а ненька у ікони до неба промовляє: скажіть, чому Господь найкращих забирає? Спасибі вам, рідненькі, за наше мирне небо. Одна у нас Україна, нам іншої не треба.
Воїнів загиблих помолимося, люди, вони пішли назавжди, і їх не повернути. Життя їх обірвалось на півшляху трагічно. Вони в серцях мільйонів жити будуть вічно. Герої не вмирають, герої не вмирають, крізь біль тяжкої втрати оті слова лунають, герої не вмирають. Бо янголами стали за наше мирне небо, вони життя поклали.